Приїхавши до Ружина, ветерани вшанували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка і поклали до його пам'ятника квіти в знак вдячності Кобзареві за його незламну роботу в утвердженні української самосвідомості. Згодом зустрілися із представниками влади. Керівники району розповіли про досягнення хліборобів, які в цьому році вийшли на передовий рубіж у вирощенні зернових в області. Тут злагоджено працюють із інвесторами, які беруть землю на користування у пайовиків.
Тому що вони прийшли в село, і що тут говорити, вони працюють на прибуток. І доля їхня для вирішення соціальних питань була велика. І ми працюємо в такому напрямку, щоб сьогодні договірними зобов'язаннями була определена ця сума. І сьогодні в нас вже більша половина таких напрямків оформлена договірними зобов'язаннями приблизно двадцять-двадцять п'ять гривнів за один гектар, який використовує інвестор.
В Ружинській гімназії діє музей історії цього землеробського краю. В різні роки селяни наполегливо працювали над збільшенням врожайності сільськогосподарських культур, мужньо боролися і за свою землю. На підприємстві «Ружинмолоко» чотири роки тому розпочата масована реконструкція та встановлення нових передових технологічних ліній для забезпечення якості продукції. У Верхівнянському агротехнічному коледжі студенти та викладачі свято оберігають пам'ять про славетного французького письменника Оноре де Бальзака, який три роки проживав в цьому маєтку.
Процес пізнавання – це безконечний. І чим більше живеш, тим більше бачиш, що ти ще мало чого знаєш. І от якщо кожна поїздка, вона приносить свої позитивні емоції, своє таке хороший настрій, ну і все таке. Тому і люди з задоволенням їдуть, і ми їдемо, і не сидимо вдома, не позакривалися в чотирьох кутках і думаємо, а що ж далі буде.
Особистим прикладом представники старшого покоління демонструють зразки любові до рідного краю та передають досвід, набутий в роки відбудови народного господарства та його позитивних змін.